Всім привіт! Це друга частина.
Четверта.
Ой, четверта частина. Чого четверта частина? Йдемо до маркету, так?
Охота за салом.
Ну так, але ми йдемо перше до магазину, щоб віддати гроші.
Та Андрій має замовити. За там має замовити рибак.
Так. Тому 400 тисяч. 20 там.
Мало. Не саме.
О, дивись, який там лід.
Андрій Болша. Один воблер коштує десь 80 тисяч.
Готовий? Дивіться, тут лід лишився. Дивіться, пацани, лід лишився. Ходи. Дурак, ми не прийдемо.
Ну давай хоч лід.
А ти слабак, тут є каміння. О, вон дерево є. Ходи. Іван! Я достану? Я достану. Ходи віць. У нас бабки дивляться. Та ходи, блін. Це що таке?
Андрій, що це таке?
Це листки.
Це земля. Земля на воді?
Що?
Земля на воді. Подивись, яку. Андрій, подивись, отут вода, а тут трава.
Що? Це таке. Ходи далі. Ходи на цей бік.
Якась поломка смугу, можемо перейти.
А, якщо не впасти. Ой, йому тут глибина маленька. А тут рибки є.
Де?
Не тряси. Маленькі рибки є.
Ходи.
Переходи. Переходимо. На мені не впасти. <laughs> Я не впав, а тут доріжка є. Є. Ну, на стадіоні. Ну, що тут до магазину йти?